Зібралися порахувати гроші. Колишнього слідчого та експерта-криміналіста звинувачують у тому, що нібито змовилися допомогти закрити кримінальну справу. А справа не проста, а ігрова. Мовляв, аби повернути вилучені комп'ютери у гральний бізнес, вимагали 130 тисяч гривень. Залишилося допитати свідків. А ось ким вони працювали, чомусь таємниця.
Торбинку із грішми розпаковують і рахують. Скільки ж у цьому пакунку ймовірного хабаря?
Скільки?
100 тисяч гривень купюрами по 500 гривень дві пачки, це імітаційні засоби, і 30 тисяч гривень, це відповідно купюрами по 200 і по 100 гривень. Це не імітаційні засоби, а є грошовими коштами. Ці кошти були ідентифіковані, поміщені, вручені заявнику.
Ці гроші правоохоронці вилучили під час затримання колишнього слідчого та експерта-криміналіста. Буцімто за таку кругленьку суму вони взялися, як то кажуть, відмазати ігровий бізнес. І хоча події вирували ще 6 років тому, досі не можуть допитати усіх свідків. Хто вони, прокурор не каже.
Один зі свідків зараз проходить військову службу в військовій частині.
Заявник саме.
Сам безпосередньо заявник. Станом на зараз він дислокується у відповідній військовій частині. Тому, <clears throat> а інший свідок лист з повісткою повернувся назад в прокуратуру. Тому прошу надати ще раз достатньо часу для того, щоб викликати двох свідків сторони обвинувачення.
А от захисник обвинувачених зауважує, що свідки у цій справі і заявник колись працювали правоохоронцями. Цікаво, що гральний бізнес і вилучена техніка, схоже, належали колишньому працівнику внутрішніх органів. Але домовлятися із нинішніми підсудними чомусь пішов не він сам, а просив свого знайомого.
А цей товариш, який ви попросили, тобто Іван, який ви назвали, попросили, щоб вирішили, він раніше працював в органах внутрішніх справ?
Так. Ну, мені невідомо на той час. Потім я так, як кажуть, з минулого судових засідань я зрозумів, що він працював. А так мені невідомо на той час.
Не було.
Де саме він там працював. У нас були спільні моменти, як кажуть, собі чисто в мужських моментах обсуждали дівчат, ну, це не касалося якихось робочих.
Захисники колишнього слідчого та експерта-криміналіста кажуть, що була провокація. Але чому ж тоді обвинувачені її не зупинили, поки не кажуть. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.